Я приїхала з Криму, з Севастополя, вслід за своїм чоловіком. Він переїхав сюди в чотирнадцятому році, а я трошечки пізніше.
То він родом з Калуша?
Так. Ми вже з ним знайомі з дванадцятого року, тобто більше, ніж дванадцять років. Але е, офіційно розписалися тільки в двадцять другому році у Калуші. Прийшла ідея е, зібрати е, кошти на реби для того, щоб захистити е, тих людей, які зараз там. Нужно все одно збиратися і триматися, і щось продовжувати робити, тому що це ще не кінець. Думаю, що ж, як, яким чином я можу допомогти своєму чоловікові і зробити так, щоб і людям, які допоможуть мені в цьому, могли щось за це також отримати. Мені захотілося щось зробити таке красивое, какую-то такую рождественскую сказку. Именно поэтому и называется наш бал Різдвяний благодійний бал, так? Між Різдвом і Новим роком. Таким чином я якби і запрошую людей допомогти, і ми надаємо їм щось таке, чого вони, можливо, останні три роки не бачили. І коли я з, те, з цією думкою приходила до людей, і кому я це розказувала, они так эту идею воспринимали, что я понимаю, что это действительно нужно. Нашим людям нужно уметь переключиться на что-то. Що ми робимо те, що можемо в цих умовах, які в нас є зараз. І а, якщо ми дійсно е, створимо таку традицію і саме у Калуші, е, і поставимо цей різдвяний благодійний бал на щорічній основі, і, можливо, в цьому році прийде невелика кількість людей. Але якщо ми зробимо це на високому рівні і будемо той рівень підтримувати і повишати щорічно, я сподіваюся, я впевнена, що ми звернемо увагу і області, і не тільки Івано-Франківська. Бал буде двадцять восьмого грудня. Всіх, всіх секретів, тайн ми вам розповідати не будемо. Трошечки залишимо інтригу, але це буде Дуже цікаво, на мою думку. Окрім е, того, що ми хочемо зробити і виступи артистів наших е, калушських, да, обласних, е, щоб люди дійсно віддохнули душою. Шановні калушани, ми будемо раді бачити вас на нашому різдвяному благодійному балу у Калуші двадцять восьмого грудня у Палаці культури «Юність». Запрошуємо вас і чекаємо о шістнадцятій годині.